Привіт, мене звати Віола, і тут я досліджую йога життя Києва. Я відвідую йога студії Києва і даю свою експертну оцінку. Ділюсь враженнями, відчуттями після практики. І сьогодні ми з вами йдемо в студію йоги, яка знаходиться на центральній вулиці Києва, Хрещатику. Це йога-простір всередині. І зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, якщо ви хоч раз займалися йогою. І так, почнемо. Ну що, підготовка до візиту у цей простір була максимально комфортною і легкою для мене. Я забронювала місце за посиланням у їхньому інстаграм. Це було швидко, мені одразу прийшло повідомлення на мій телефон з зазначеним часом і місцем, де буде проходити практика. Локація найкомфортніша для київлянина. Туди можеш доїхати і на машині, і на метро, і на тролейбусі, і автобусі, тобто з цим проблем абсолютно ніяких не було. Видимість студії. Тут були питання. Невеличка плутанина вийшла з назвою, тому що я шукала локацію всередині, а насправді мені потрібно було шукати балетну студію, тому що вони знаходяться в одному залі. Щодо простору, у студії є все для вашого комфорту.
Ми в роздягальні. Роздягальня досить велика. Є всякі штучки-примочки. Фіолетовеньке все. Мені дали номерочок такий. Зараз будемо переодягатись. Я вже переодягнулась, але я лох. Я вже друге не беру з собою зміни взуття. А це прям необхідно тут. Будемо так.
Велика роздягальня, шкафчики на ключик, дезодоранти, ватні диски, палички, все, щоб ти могла в моменті привести себе до ладу. У вбиральні є засоби особистої гігієни, купа різних дрібничок. Була невеличка кімната для відпочинку, де можна було зробити чай, каву і почекати, поки твоя практика почнеться. Але що до залу для проведення заняття? Тут в мене були такі двоякі відчуття, тому що це все-таки балетна студія і простір для практики був схожий на спортзал. Спортзал? На танцювальний зал. Був схожий на танцювальний зал. Багато дзеркал, воно трішечки відволікало, і не було цієї, знаєте, атмосфери для розслаблення і релаксу. Все-таки йога, вона несе з собою ефект розслаблення і відпочинку. А тут був трішечки інший ефект. Але в цьому випадку все вирівнюють люди. І тут я хочу сказати про викладачку, яка проводила йогу. Це абсолютно професійна людина, яка створила оцей, вона компенсувала простір своєю присутністю, тобто наповнила його енергетично так, що мені вже було байдуже, після перших її слів, мені вже було байдуже, де я, яка локація.
Який простір. Мені було абсолютно комфортно в її присутності. Обладнання. Тут в мене виникли питання. Килимки для йоги були не дуже схожі на йога-килимки, це були більше схоже на карімати. Вони трішечки сковзили і були закороткі. Я людина з невисоким зростом, і для мене якби було комфортно, але я розумію, якщо людина вища, ніж метр шістдесят, вона не дуже буде поміщатися на цьому килимку. І якщо ти новачок в йозі, то ти можеш зіштовхнутися з певними незручностями у практиці, наприклад, да, можуть їхати долоні чи сковзити через твої шкарпетки. Але знову ж таки, все залежить від людей, які навколо тебе. Викладач чітко вела практику, відбудовувала положення тіла так, щоб кожному із практиків було зручно навіть на такому килимку. Вартість. Пробне заняття коштувало двісті гривень. Це абсолютно прийнятна ціна, як на мене. Вартість, пробне, вартість, вартість, вартість,
Ви поняли, що вартість.
вартість. Подальше разове заняття коштує триста дев'яносто гривень і є різні пакетні пропозиції за досить вигідними цінами. Бонуси і відчуття вау. Тут точно було, тому що після практики була чайна церемонія, метафоричні карти. Сама практика тривала, до речі, півтори години замість години, і це було досить ефективно і класно, глибока, приємна шавасана. Адміністратор після заняття запропонувала купити в них абонемент зі знижкою мінус десять відсотків, як для нового клієнта. Чи порекомендую я йога-студію всередині своїй подрузі? Однозначно так, тому що співвідношення ціни якості, класної атмосфери, локація досить зручна. І команда – це те, що виводить студію, навіть маленьку студію, на більш високий і якісний рівень. Оцінки. Локація, доступність. Тут чотири, просто через те, що виникла плутанина з тим, де знаходиться студія і різність в назвах. Запис бронювання. Тут п'ятірка тверда, тому що це було суперзручно, швидко, мені приходило одразу повідомлення на телефон за годину до початку практики. Мені прийшло нагадування з точною, з точним часом, де знаходиться студія, локацією. А, і після е, практики на наступний день мені прийшло повідомлення з нагадуванням про те, що в мене є десятивідсоткова знижка, і пропозицією придбати в них е, абонемент і залишити відгук, е, моє враження після практики. Простір, атмосфера. Тут четвірка. Єдиний бал я забрала просто через те, що мені не дуже сподобався зал. Я все-таки люблю більш атмосферні, комфортні, камерні зали, там, де є різна атрибутика, яка дарує атмосферу. А так, все було абсолютно прекрасно. Обладнання і комфорт. Тут ставлю трійку. Через те, що мені дійсно не сподобались килимочки. Все-таки я вважаю, що в йога-студіях мають бути професіональні килимочки, які не сковзять і тримають гарну форму. Викладач і практика. Тут мені сподобалось все, тому тверда п'ятірка, все було зрозуміло, чітко, комфортно. Сама викладач була дуже комунікабельна, відкрита, вона перепитала. Я вперше була на практиці, тому вона запитала, чи в мене є якісь протипокази, чи немає проблем з суглобами. Це прям супер важливо. Це показує її професіоналізм і небайдужість до того, хто прийшов до неї на практику. Сервіс. Тут тверда п'ятірка, тому що, знову повторюсь, адміністратор – це обличчя студії, і люди, і команда – це те, що вирішує абсолютно всі недоліки. Вартість. Співвідношення ціни і якості тут навіть е, якість вища, ніж ціна, я би так сказала, тому що ефект вау був. Вартість на перше заняття і навіть на послідуюче заняття досить доступна, як на Київ, тому я вважаю, що тут вони отримують також тверду п'ятірку. Якщо сподобалося відео, підписуйся і пиши в коментарях, яку студію йоги відвідати наступною. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск. Усім па-па і до зустрічі на килимку!
Практика завершилась вже. Зараз збираюсь додому, відчуття класні. Ну, як йога може взагалі не подобатись? Ну, я не знаю. <laughs> Якщо ви ще не відчували, що таке практика йоги, хороша практика йоги, то обов'язково спробуйте.